Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин, тож розповідаємо про події неділі станом на 7 вечора. Росіяни вдарили по Сумах ракетою. Крім того, постійно б'ють кабами та безпілотниками неспокійно і на Чернігівщині. Докладніше про наслідки прильотів дізнаємося нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю тебе. Знаємо, що у вас сьогодні вкрай неспокійно, тож чекаємо подробиць.
Добрий вечір, Анастасія. Сьогодні у Сумах було гучно. Після сповіщення про запуск балістики та загрозу БПЛА місто сколихнув потужний вибух. Про приліт розказав вже і показав наслідки нинішній очільник міста.
Шановні сумчани, той вибух, який ви чули сьогодні у місті, це був прильот ракети по одній з промислових зон. За попередньою інформацією, ні поранених, ні загинувших нема. Всім гарного вечора і тихої ночі.
Напередодні росіяни знову атакували обласний центр ударними безпілотниками. Один з них влучив в приватний житловий будинок. Зайнялася пожежа, яка швидко розповсюдилась на велику площу. Рятувальники загасили вогонь, частково розібрали завали, ліквідували приховані осередки горіння. Мешканці не постраждали, бо цієї ночі не ночували вдома. Також вибух шахеда пошкодив два будинки в Роменській громаді. Вдень ворог обстріляв Хотінщину, по ній цілив і кабом, і безпілотниками, там поранено одну людину. Пошкоджене житло селян і після обстрілів Великописарівської та Юнаківської громади. Дісталося й Шосткинщині. Там ударний безпілотник влучив у цивільне виробниче підприємство та будинок. Загалом на Сумщину за добу прийшлося понад сотню вибухів, і переважно це були каби, шахеди та FPV-дрони. На Чернігівщині ворог здебільшого застосовує, як і раніше, ствольну артилерію, скиди з безпілотників, коптери камікадзе. Там під прицілами були села Семенівської, Сновської, Новгород-Сіверської громад. Також є пошкодження будинків. Настю.
Дякую, колего, за інформацію про ворожі обстріли у північно-східних областях нам розповіла Юлія Зайцева. На Донеччині ворожий FPV-дрон атакував рятувальників. Сталося це у Покровському районі. Під час удару безпілотником надзвичайники проводили аварійно-рятувальні роботи. Ціллю атаки став екскаватор-навантажувач, залучений до процесу. Техніка зазнала значних пошкоджень. Один рятувальник попередньо отримав контузію і йому знадобилася медична допомога. Не минулося без постраждалих на Дніпропетровщині. Там росіяни безупину протягом дня атакували Нікопольський район. Окупанти відкривали вогонь з важкої артилерії, застосували FPV-дрони, скидали боєприпаси з безпілотників. У результаті ударів зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури та домівок жителів Нікополя, Покровської сільської, Марганецької та Мирівської громад. Допомога медиків знадобилася 4 постраждалим.
Керовану авіабомбу ворог скинув на Дергачівську громаду Харківщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, попередньо постраждалих немає. Унаслідок атаки пошкоджено 7 приватних будинків та лінію електромереж. Без світла 5 населених пунктів, це майже 2000 людей. 11 ударів завдали росіяни по Степногірську на Запоріжжі. Як повідомили у тамтешній військовій адміністрації, попередньо минулося без постраждалих. На тепер відомо про 8 пошкоджених приватних будинків. На Покровському напрямку російська армія 26 разів розпочинала зіткнення різної інтенсивності від початку дня. За повідомленням Генштабу ЗСУ, досі тривають 4 з них. На Звірове та Покровськ ворог скинув 2 авіабомби. Більше про ситуацію на Покровському відтинку Інтеру в ефірі марафону розказав речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов.
Росіяни намагаються пробитися вперед, далі на північ іти, щоб перерізати дороги, які ведуть до міста. Але останнім часом їм це не вдається, і втрати в них там дуже великі. Втім, це залишається їхнім, в принципі, головним завданням в усій нашій зоні відповідальності. Це саме завдання охопити Покровськ, яке поки що не можуть виконати.
7 одиниць ворожої бронетехніки знищили бійці підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» Держприкордонслужби на Краматорському напрямку. Відпрацювали по них оператор дронів. Серед спаленої техніки ворога 2 танки, 2 бронетранспортери, 2 бойові машини піхоти та броньований тягач. За даними Генштабу, на Краматорському рубежі минулої доби зафіксовано 3 боєзіткнення у районах Часового Яру та Білої гори. 10 одиниць ворожої бронетехніки знищено, убито 10 окупантів, 30 поранено. Про такі результати спроби танкового прориву знаменитої 4-ї Кантемирівської дивізії росіян поблизу населеного пункту Першотравневе на Харківщині повідомили у 3-й штурмовій бригаді. Більше про цей бій Інтеру в марафоні розказав пресофіцер бригади Олександр Бородін.
У нас відпрацювало все по підручнику, скажімо так. Тобто було зрозуміло, що вони йдуть, відпрацювала наша артилерія, відпрацювала засоби ПТРК і добили, власне, FPV дронами. В принципі, що цей штурм з їх боку, що минулий штурм більше раза в два, вони показали, що зараз ці механізовані такі штурми, вони втрачають велику кількість ресурсів, але не приносять їм ніяких там дивідендів чи реального успіху.
Обставини травмування мобілізованого зі Львівщини встановлює поліція. Як повідомили в обласному відділенні, чоловіка на дорозі поблизу Житомира виявили водії напередодні ввечері. Нині він у реанімації з тяжкими травмами голови. Поліціянтам чоловік розповів, що до його травмування не причетні сторонні особи.
Правоохоронці запевняють, що ці слова зафіксували бодікамери патрульних. Водночас слідство встановило, що потерпілий 27-річний житель Львівщини, солдат однієї з військових частин. За словами колег, чоловік зник у день перевезення до тренінгового центру. Він вистрибнув під час руху з кузова машини. Поліція припускає, що саме тоді він і зазнав пошкоджень. Нагадаю, сьогодні у мережі заявили про викрадення та побиття лаборанта Львівського університету Степана Більченка. Його нібито затримали і викрали працівники ТЦК у районі Стрийського ринку у Львові, коли чоловік прямував на роботу. Потому примусили за 2 години пройти ВЛК. У Львівському ТЦК у Фейсбуці відреагували на інцидент, зокрема написали, що Степан Більченко не перебував на військовому обліку і не мав права на відстрочку. Після проходження ВЛК його привезли у військову частину. Працівники ТЦК запевняють, що протиправних дій щодо чоловіка скоєно не було. КНДР використовує війну в Україні для випробування свого потенціалу. На такому наголошують аналітики Американського інституту вивчення війни. За їхніми словами, Пхеньян розглядає російське вторгнення в Україну як плацдарм.
김정은 동지를 노광철 동지, 정경택 동지, 이영길 동지를 비롯 불멸의 기적과 위훈을 떨치며 성스러운 사명과 본분에 일시 나가는 영적 조선인민군의 현격한 무운의 행로는 행동에를 줄기차게 견인해 나가는 위대한 조선노동당의 불멸의 업적에 동약.
Ймовірно, росіяни в обмін на участь північнокорейських солдатів надають безпілотні та ракетні технології. Кім Чен Ин напередодні виступив із заявою. Зазначив, що підтримує Російську Федерацію та готовий допомагати надалі. Також диктатор заявив, що його країна нарощуватиме ядерний потенціал через те, що Сполучені Штати розгортають ядерні стратегічні засоби та проводять військові навчання з Південною Кореєю і Японією.
김정은 동지께서는 군중 지휘관들을 만나시고 전군들을 기념하여 뜻깊은.
Китайське судно з мазутом зазнало аварії поблизу Сахаліну. Корабель «Анх-Янг-2» дістав пробоїну та сів на мілину. Сталося це неподалік російського порту Невельськ. Танкер перевозив 56 тонн дизельного пального, 706 тонн мазуту та 1000 тонн вугілля. У Сахалінській області оголосили режим надзвичайної ситуації, хоча, за даними російських ЗМІ, розливу палива зафіксовано не було. Нині російські надзвичайники міркують, як зняти корабель з мілини. Ізраїльські війська почали вихід із 6-кілометрового основного коридору у Газі Нецарім. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на ізраїльських офіційних осіб. У межах перемир'я Ізраїль погодився вивести свої сили з цієї стратегічної смуги, що розділяла північну і південну частини Гази. Цахал уже дозволяє транспорту безперешкодно перетинати кордон, що є важливим кроком у виконанні угоди. Водночас війська залишаються на кордонах Гази з Ізраїлем і Єгиптом. Подальша доля ізраїльської присутності у регіоні залежатиме від наступного етапу переговорів.
Литва, Латвія та Естонія остаточно синхронізували свої енергосистеми з континентальною Європою, офіційно від'єднавшись від російської електромережі. Ця історична мить відбулася сьогодні після 14-ї, коли балтійські країни успішно приєдналися до європейської енергетичної системи через литовсько-польську лінію. Президент Литви Гітанас Науседа назвав це завершенням довгого шляху до енергетичної незалежності і наголосив, що часи політичного тиску і шантажу залишилися у минулому. Прем'єр-міністри Естонії та Литви назвали подію перемогою свободи та європейської єдності.
Moments ago, I received great news.
Щойно я отримав чудову новину.
The synchronization of the Baltic states' electricity system with the continental European system has been successfully complete.
Синхронізація систем країн Балтії з системою континентальної Європи успішно завершена. Це історичний момент, який знаменує кінець довгого шляху для Литви, Латвії та Естонії.
У Сербії студенти заблокували Белградський міст, а також усі автошляхи по країні. У такий спосіб молодь вирішила нагадати про 100 днів з дня трагедії, коли 1 листопада на залізничному вокзалі обвалився бетонний навіс. Тоді загинуло півтора десятка людей. Учасники масової акції несли червоні транспаранти з іменами тих, хто загинув. Блокування є частиною кампанії протестів, яку очолюють студенти університетів. Мета – домогтися справедливості у зв'язку з катастрофою, в якій критики звинувачують уряд у корупції. Перша перемога збірної України на іграх нескорених. Баскетболісти на кріслах обіграли колумбійських спортсменів з інвалідністю з рахунком 12-6. У Львові цими вихідними провели всеукраїнський турнір з адаптивного баскетболу. Чим цей вид спорту відрізняється від звичного і як він допомагає, зокрема, ветеранам російсько-української війни? Роман Гаврилів розкаже.
Обійти захисників команди супротивника, швидше дістатися кошика і влучно закинути м'яч. Адаптивний баскетбол відрізняється від звичайного лише тим, що гравці пересуваються на кріслах колісних. На ігровому полі всі готові прийти на допомогу, навіть суперники. Гра за третє місце в рамках всеукраїнського турніру «Кубок Титанів». Ветерани реабілітаційного центру «Титанові» змагаються з учасниками ігор нескорених. На лаві запасних Павло Лучків, золотий призер 2023-го зі стрільби з лука. Майже 10 років тому зазнав на фронті черепно-мозкової травми, але взявся за спорт.
Це була така мрія. Мрія не тільки моя, а й моїх друзів, які зараз загинули. Вони казали, що Павло, якщо ти став на цю дорогу, ти бачиш мету і бачиш кінцевий шлях, то іди по ньому. Іди, нехай ніхто тебе не зупиняє.
За грою стежить і Олександр, гравець команди «Титани Львів».
Тут фактично дві гри і рукавиці вже стерті. Постійно треба їздити на військові, контролювати це швидкість, це зміна швидкості, гальмування, контроль м'яча.
Олександр родом з Донеччини. Ще 2014-го боронив міста Луганської області. У 2022-му під Попасною був важко поранений.
Ти не розумів, що буде далі, як будуть реагувати рідні на те, що ти щось не можеш зробити, бо до того часу це було досить активне життя. Я все своїми руками, своїми ногами фактично робив.
По той бік поля харків'яни, які заснували перший в Україні клуб з баскетболу на кріслах колісних. Титани намагаються здобути якомога більше очок, але намарно. Під час турніру чути, як дзенькає залізо крісел колісних. Супротивники борються за кожну частину поля. Усіма способами перекривають супернику прохід далі. 20-50 на користь гравців з Харкова. Це заслуга, зокрема, і Марини. У 16 у неї розвинулося захворювання спинного мозку, але вже 23 роки вона на баскетбольному паркеті.
Ой, мене дуже важко, тому що я одна жіночка і граю з хлопцями. Хлопці все ж, сильніші за мене. Важко, важко. Зі Львова ми грали, нам було важко. Важче, ніж з другими командами.
Організатор і за сумісництвом капітан «Титанів Львів» Павло Козак. В адаптивному спорті понад 20 років. Це четверта спроба створити клуб.
Ресурс великий, типу людський, розхідники не дешеві. Ідея виникла, ну, бо лишилось трохи фанатів зі старої гвардії, які розуміють, що в команді види спорту можна залучити більше ветеранів, цивільних, людей з інвалідністю.
Спортсмен планує проведення товариських матчів із командами за кордону. Попри всі труднощі, в Україні є 6 таких клубів для ветеранів. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі з вами Олександр Васильченко крокуватиме інформаційною стежкою цієї години. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Посилення санкційного тиску на РФ. Окупанти продовжують терор кримських татар на окупованому півострові. Про це і не тільки поговоримо протягом години. Дочекайтеся.